У той час приступили до Ісуса деякі фарисеї сказали йому: «Вийди, йди звідси, бо Ірод хоче тебе вбити». Він сказав їм: ідіть і скажіть тому лисові, ось виганяю бісів і зціляю сьогодні і завтра, третього ж дня скінчуся. Однак сьогодні і завтра і ще наступного дня я мушу простувати далі, бо не годиться, щоб пророк загинув поза Єрусалимом. Єрусалиме, Єрусалиме, що вбиваєш пророків і каменуєш посланих до тебе. Скільки разів я хотів зібрати твоїх дітей, мов квочка своїх курчат, під крила, та ви не хотіли. Ось лишається вам <clears throat> ваш дім пустий. Кажу вам, не побачите мене, аж поки не настане день, коли скажете: благословен, хто йде в ім'я Господнє.
Слава Тобі, Господи.
В ім'я Отця і Сина Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Отець Павло, отець Василь, браття семінаристи, дорогі браті і сестри. Сьогоднішнє читання є дуже важливим таким акцентом Євангелист Лука в розмові із тими фарисеями, коли звіщають йому про те, що Ірод хоче його вбити, каже, що мені потрібно простувати далі. Для Євангелиста Луки в його Євангелії дуже важливий є шлях Ісуса Христа до Єрусалиму. Завжди дорога і прямує до Єрусалиму на свої страсті. Дорога, яка прямує на спасіння, дорога, яка з однієї сторони йде до страстей, до смерті, до розп'яття, але дуже важливо дорога, яка приведе Ісуса Христа до Воскресіння, до перемоги над гріхом. І до Ісуса підійшли були деякі фарисеї і кажуть, що Ірод хоче тебе вбити. І це вже є другий раз, коли згадується Євангелистом Луки про певну реакцію Ірода на проповідь Ісуса Христа, бо в дев'ятій главі, буквально ми це читали десь три тижні тому назад, про те, що Ірод бажав бачити Ісуса Христа, бо, каже, не міг зрозуміти, що хто є Ісус, чи то Іван, якому був відтяв голову, чи хто із тих пророків старозавітніх. Тобто <clears throat> Ірода бентежила присутність Ісуса Христа, бентежила те, що він боявся втратити свою владу дочасну. І тому він вже в другий раз бажає не просто бачити його, але вже, каже, вже шукає нагоди, аби вбити Ісуса, усунути його із свого шляху. І тому Ісус відповідає, каже, йдіть, скажіть тому лисові, що я зціляю хворих, що я зціляю тих біснуватих, але третього дня я скінчуся, тобто третього дня я помру. І це є один із тих <clears throat> слів, тих пророчих слів із Старого Завіту, пророка Ісаї, який говорить про е, ті символи або знаки пришестя Месії, про зцілення хворих, про воскресіння мертвих, про всім тим, хто був нужденний, дасться надія. І для кожного юдея, часів Ісуса Христа, і, в принципі, сьогодні, є ці слова про ті знаки пришестя Месії дуже відомі. Ми всі чекали цього. Чекали тої певних знаків, що є знаками присутності Бога із своїм народом. Хворі зціляються, прокажені зціляються, біснуваті так само звільняються від тих демонів і мертві воскрешають. Це ті знаки присутності Бога із своїм народом. Але каже, моя місія простувати далі до Єрусалиму і там саме померти, тому що, каже, не годиться пророкові помирати поза Єрусалимом. Ця реакція Ірода, який хотів усунути Ісуса, тобто є реакцією любого тирана, якому мішав, був, мішає, мішав і буде мішати Ісус Христос. Реакція любого тирана, якому мішає правда, якому мішає честь, правильність. Тобто все це, з чим бореться, скажімо, зло, все, на що намагається то зло зруйнувати. І тому то незрозуміло, або то невідання, хто такий Ісус Христос, і в Ірода виникає бажання його усунути. Тобто дуже часто для нас зустрічаємо такі моменти, коли люди не знають, хто такий Ісус. Тому що прочитали про нього десь у книжці, прочитали про нього якісь книги, яка розповідає про релігію. Можливо, книга така була десь, можливо, десь якась антиклерикальна, або книга, яка якби науково-популярна, або якісь легенди, або історії. Тобто дуже часто сьогоднішній світ дає нам е, історію про Ісуса Христа в різних видах. Ніби він був проповідником, ніби він був, одні говорять про те, що був в Єгипті, навчився тих фокусів, тої магії, тому він робив ті, ті, ті чуда. Інші говорили, що він в Індії був. І то, тобто десь світ переповнений різними історіями про Ісуса, не знаючи, хто він направду такий. Аби пізнати Його, для кожного з нас дуже важливо зустріти Його особисто. Дорогі мої, християнство – це не є збірка благочестивих виразів або Євангеліє, це не є збірка афоризмів. Християнство не є просто благочестивою релігією на фоні інших релігій або релігії, яка в основі несе собі мир, пацифізм чи інші якісь такі речі. Але християнство – це об'явлення Бога людині, бажання Бога поділитися з людиною тим, що людина втратила через гріх. Вернути наново людині, задля, як молимося на молитві вірою, задля нас і нашого ради спасіння зійшов із небес і стався чоловіком. Тобто заради нашого спасіння Господь приходить у цей світ задля того, щоб врятувати людину яка попала в ту руки тої смерті. Тому і для нас важливо, що наша віра, наше християнство, воно почне правдивою бути зустріччю із Ісусом або правдивою вірою від того моменту, відколи ти, брате і сестри, зустрінеш Христа у своєму серцю. Зустрінеш його у своїх відносинах і порозумієш, що дійсно означає бути прощеному, що означає бути любленому, що означає мати надію у тих трудних моментах. Тому, Господи, дай нам всім сили, віри, той благодаті, щоб цей дуже непростий час, але є велика нагода, аби тебе зустріти. Є велика нагода на те, щоб мати ті живі відносини із правдивим Господом Ісусом Христом. Амінь. Слава Ісусу Христу!